Доброго вечора, я вас вітаю. Дивіться, скільки всього для вас познаходив. Нагадую, відправка тільки новою поштою, тільки після повної оплати, щоб не було запитань потім. Всі питання в смс-режимі на Viber, інакше ніяк. Дякую, починаємо. Починаємо з такого ось керхера. Експерт його назва. Ціна його 2000. Ось його бірочка, дивіться. 1500 Вт, 900, робочий тиск 900 атмосфер, максимальний тиск 135, розхід води 6 літрів хвилинка. Отак от. Кому цікаво. Є зарядне в мене. 6-12 вольт регулюється. Перевірив на лампочки світодіодні 12 вольтові, воно працює. Я це все можу вам продемонструвати. Кому цікаво, пишіть. Ось така ось у мене є річ. Щось на ній гріти, виплавляти і тому подібного. Я думаю, зрозуміли. Кому цікаво, пишіть. Так, є такі ось у мене перфи. Ось перший. Ціна 1000 гривень. Ось другий, 1000 гривень. Весь електроінструмент перевірений. Я вам його відео, кому цікаво, роботи продемонструю на Viber. Цей в нас зараз трошечки слабіший. Цей в мене так. Де він тут? 850 Вт. А цей 1100 Вт. Працює удар, працює і просто сверлити. Перевірено. Ось такий ось лобзик 920 Вт працюючий. Кому цікаво. Зараз я вам його покажу. Ось такого плану. Далі болгарочка 1900. Але дивіться, 1800 Вт. Вона мощна, плавний пуск. Дивіться. Так, далі в нас такі ось є по 700 гривень штука. Раз, два. Союзна. Дивіться, кажу сразу. Лопатка, сокира. І тут є пилочки, такий ще є чехольчик. Союзна, якість гарна, ціна 450. Це не Китай, не путайте, будь ласка. Ось такий ще домкрат 150. По 300 гривень такі ось формочки, горішки. Ось такі ось.
Дрель є ось такого плану, 1000 гривень. На вигляд як нова. Працює. Працює, дивіться. Ось така ось дрель 350 працююча. Це болгарочка 1100, але вона оригінальна, на ній присутній номер, все як полагається. Тобто це фірма, не плутайте також. Далі. Дніпро М, також фірма. Номер все-все присутнє, тобто дивіться. 1200 гривень. Працює. Компресора. Ось такий ось, дивіться, мощний. 900 гривень. Працюючи, все як полагається. Такий ось 500. Дивіться, фірми бувають різні, можливо, якийсь новий дешевше, але це не значить, що це саме ці. Тобто я це перевіряв, дивіться, щоб ви не писали мені, що такий коштує 500. Ну, новий навіть більше, тому дивіться. І наостанок є в мене такі ось рибацькі снасті. Вудки є, спінінга, чехол є, саморобні рогачики. І тут куча-куча всяких пружиночок, льосок і тому подобного. Тут всі речі потрібні. Шнур, всякі оснастки. Також шнур, крючки. Хотілося б це все продати разом. Кому цікаво, пишіть мені на Viber. Можливо, додаткові фотографії і тому подібне. Дякую за вашу увагу. Показую це все ще раз. Що кого цікавить. Я так швиденько, щоб вас час не займати. Показую ще раз. Дивіться. Дякую вам за вашу увагу. Всього вам гарного. До побачення.